Про вибори, реформи й олігархів. Івано-Франківськ з робочим візитом відвідав голова парламентської фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність» Юрій Луценко. Каже, приїхав, аби поспілкуватися з мешканцями і місцевими депутатами, щоб потім донести думку людей до президента. Місцеві вибори нардеп назвав останньою фазою перезавантаження влади після Майдану. Тому блок Петра Порошенка активно бере участь у перегонах та висуває людей, котрі готові взяти на себе відповідальність за зміни, адже обіцянки провладної партії таки втілюються у життя.
В цій країні відбулося чудо. Ми за рік збудували армію. Ніхто, ні одна країна світу, навіть Ізраїль, який завжди був прикладом військового чуда, не зміг в таких складних умовах за рік створити фактично з нуля збройні сили, боєздатні проти найбільшої військової потуги Європи.
А от щодо боротьби з олігархами, Луценко запевняє, протидія дійсно відбувається. Звідси і вся істерія у підконтрольних ними медіа, які критикують роботу діючої влади. Адже олігархи побачили, що це перший український парламент, який вони не в змозі контролювати.
Парламент проголосував за те, щоб повернути державі власність на Укрнафту і пов'язане з нею структурами. Тому що парламент проголосував за те, щоб газове господарство не використовувало безкоштовно. Ви знаєте, що Фірташ скупив всі облгази і безкоштовно всі роки користувався газотранспортними системами, які належать державі.
Серед інших позитивних досягнень роботи влади в Україні – семидесятивідсоткове зменшення газової залежності від Росії, створення нової поліції, а також проіндексовані доходи бюджетників. Юрій Луценко зізнається, не все виходить робити ідеально, втім нині реформи Україні просто необхідні.